Мене звуть Ельзара. У мене служить чоловік і син. Чоловік вирішив, що він повинен йти у військо, щоб допомогти повернути Крим. Так сталося, що і син теж став військовим, бо іншого шляху вони якось для себе не бачили. З одного боку я була проти, а з іншого я розуміла, що це буде правильно.
Все брошено, люди убегали от объятий русского мира.
Чоловік пише «живий», син пише «все ок, все добре». Ну, все. Довго ми не розмовляємо і не переписуємося по-воєнному. <laughs> Очі змінилися у всіх. І, ну, і сильні стали, вимушено стали сильні. Якось, знаєте, такої вже немає інфантільності, немає такої дитячості, не можеш розслабитися. Ніхто не візьме на ручки, скажімо вже. <laughs>
Гражданские спасаются от, от обстрелов.
Пришел русский мир, все покидают свои дома.
Що допомагає? Ну, кожного дня їх смски, це перше. Мої доньки, у мене ще дві доньки, подруги. І віра в те, що ми зможемо перемогти. Перемогти – це просто повернутися додому, жити в своєму будинку далі. І не боятися, що колись це повториться. Просто хочеться, щоб все було правильно і справедливо, щоб ось ця, знаєте, героїчність нашого народу, українського народу, щоб воно все було немарно.